Вітаю, друзі! Принесли навушники Bowers Wilkins, модельку зараз скажу точно. Значить, суть проблеми. Суть проблеми у нас в тому, що вуаля, зламан кріпіж. Ну, коротше, тут печаль. Я думаю, мало ймовірно, що підлягає ремонту, тому що в ідеалі міняється оця вся дужка в зборі. Тут провод можна зняти і все це замінити. Але дужки я таких не знайшов. Ну, не вся-вся-вся, частина оця маю на увазі. Тобто, ну така печаль. Відео буде про те, як їх розібрати. Значить, для того, щоб розібрати, піддіваємо амбюшюру, знімаємо. Все просто. Правий знімати не буду, нема сенсу. Значить, знімається вона просто на защолочках тут. Ось защолочки. Це поки обираємо сторонку, воно не потрібно і буде заважати. Значить, так, далі. Нам знадобиться пінцет. Знадобиться одна, друга. Можна тільки цією обійтись, але я звик, якщо шліця на вінтах під широку, значить під широку. І тоненьку під тоненьку. І можна лопатку, можна без неї. Так, пояснюю. Знімаємо, обережно піддіваємо, знімаємо сіточку захисну, вона на двостороннім скотчі. Ось так. Все просто. Еть, і бачите, до пальців гарно липне. Убрали. Далі, ми тут бачимо 1, 2, 3 шурупи назовні чітко видно. Це не все. Знімаємо ось тут от збоку є от резинка, ущільнювач. Її заглушка, верніше, перепрошую. Її знімаємо. 4 шурупи. Знову ж таки, це не все. Пояснюю. Відкручуємо. Шурупчики спокійно відкручуємо. До кінця, будь ласочка. Поки відкручую, якщо не складно, підпишіться, будь ласка, на канал, поставте подобайку відео і залиште коментар. Це допомагає розвитку каналу. Зараз це всім українцям дуже потрібно. Дякую, якщо так робите. Так, тепер ми викрутили 4 шурупи, але отут ззаді є кришка. Вона тримає цю так само кришку. Тут динамічок. Для цього вам треба відкрутка інша. Ось тут у нас є ще один шуруп. Він тоньше. Його викручуєте, тільки після цього ви можете знімати. Піддіваємо обережно лопаткою. Обережно. Чому обережно? Бо отут під декоративною сіточкою це пластик тоненький. Обережно піддіваємо і виймаємо динамік. Вуаля! Динамік у вас ззовні. Тепер чому я казав, що оцей шуруп тоненький, маленький? Тому що він от сюдою проходить і тримає ось цю кришку. Цю кришку ми піддіваємо так само лопаткою, і тут три защолки. Ось вони. Одна, друга, третя. От, раз, два, три. От таким чином розбирається цей навушник.
Зараз секунду я поставлю на паузу, подивлюсь, чи реально його полагодити, але я думаю, що відсотків 90, що нереально. Хоча давайте без паузи, значить давайте. Нам знадобиться щось, щоб піддіти. О, гарно вискочило. Піддіти цю шайбу. І щось типу того, щоб зняти. Зараз я спробую зачепитися. Я сподіваюся, що вийде. Там штифт металевий, його треба витягнути. Є, зачепився. Во, і металевий штифт. Для чого? Для того, щоб зняти зсередини, от з цієї сторони він іде. У нас іде сам частина. О, так, резинка, ущільнювач. Обережно, не втратьте її. Зараз давайте назад. Вот, є. Зняти, зняти, зняти. Треба було кабель витягнути, але це не принципово. Так, ну, є халепа. Як я думав зробити? Я думав, не тікай. Я думав, зараз візьму ближче. Наскрізь, отак, просверлити. Зараз покладу, отак. Обережно отут один і два отвори наскрізь, щоб отак пройшло. І загнати туди металевий штир. Один і другий. Таким чином, бо було б армування свого роду. Куди ж ти тікаєш? Що ж таке шустре? Але, як бачите, у нас мається отвір, і він сквозний. Тобто, якщо я просверлю тут і тут, по-перше, тут пластик дуже тоненький, воно просто зламається потім ось тут, і не факт, що буде тримати. Тобто, на жаль, треба міняти частину цієї дужки. Тому по досвіду зразу кажу, не кажіть, що та не робив, можна було зробити. По-перше, оцей пластик, він іде з термопластику, його клей не бере. Зламається в будь-якому випадку, однозначно зламається. А по-друге, як бачите, місця дуже мало для того, щоб зробити армування. А без армування це все, вибачте, до дупи. Тому збираємо обратно в зворотньому порядку. Так, зараз я візьму пінцет більш зручний, тут є пази. І він добре тримає такі штирі. Так, щось у мене до кінця. А, чому не до кінця? Увага, отут ще є, чи це антенна, чи це заземлення, фіг його знає, що це таке. Ось така штукенція. Її треба викрутити, виняти. О, тепер воно спокійно зайшло до кінця.
Так, ставимо на місце. На місце, я сказав. Дайте я чимось його піхану. Ці піхашвілі не хоче залазити. Так. І ставимо на місце. Так, тут нам знадобиться пласка відкрутка. Щоб. Є. Є. Щокнула на місце так само. І тепер можна перекручувати чи заземлення, чи антенну. Ну, скоріш за все, заземлення, тому що стоїть в такому місці, типа антистат, можна сказати. Ну, принаймні, я так думаю. Хто знає, що це таке точно, напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо знаєте 100%, що це таке. Або вашу думку, просто мені цікаво. Так, є. Поставили на місце і резинку ущільнювач. Тобто тут, на жаль, нічим я не допоможу клієнту. Шкода. Я, звичайно, підшукаю дужки, може, є в комплекті, десь продаються в зборі. Але щось я сумніваюсь. Так, ущільнювач цей, мабуть, треба було поставити перед збиранням. Зараз, якщо не зайде, то зніму по новій, все розберу. Да, походу, от дивіться, резиночку, уважно, резинку ставте перед збиранням на місці, тому що, як бачите, вона не заходить, вона там десь кріпиться на чомусь. Ну, тоді ще раз демонструю, як розібрати. Оп. Підчіпляйся. По-дурному трошки зробили, звісно. Може, вони розраховують, що воно не буде розбірне. Зараз я от так тоді підчепив. Може, звісно, якийсь інструмент інший, но бляха, ну чим там підчепити? Там звичайний штир. Ну і чо? І як тебе? Признавайся. Коротше, перший раз мені тупо повезло, і він легко висунувся. О, по-моєму, підчепив. Давай, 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 повзи, повзи. Є. Коротше, так собі ідея у розробників. Так, зразу викручуємо незрозуміло яку пластину. Точно не зрозуміло. І піддіваємо шайбу. Є. Виймаємо ще раз. Виймаємо.
Ставимо на місце резинку. Хоча ні, вона що є, що нема. Вона розрахована була на частину корпуса. Тобто воно притискалося корпусом, так що, в принципі, можна було її просто впихнути обережно і все. Ну, я переживав, щоб вона нікуди не ділася, тому робив так. Як бачите, там, я не знаю, чи видно на камеру чи ні, так що там місця особо для неї розгулятися нема де. Ну, окей, вже як є. В будь-якому випадку я не буду переживати, я буду знати, що я все на місце поставив. Не засунув до кінця. Так, якщо там моя голова в кадрі, вибачайте, я працюю в бінокулярах. Скільки зір вже трошки підсів з роками. Да, голос молодий, зразу кажу, на мені енна кількість років. Так, є. Раз. Цікаво, ні, пінцетом це я буду фігню страдати, гратися. Є. Два. І є три. Тінь-тінь-тінь-тінь-тінь. Прикрутив. Є, зафіксував. Чуть піджать. Є. От тепер 100%. Так, тепер одягаємо на місце цю кришечку. Спочатку за щілки. Отак є. Защелкнули їх. Майже весь інвертар можна убрати. Закручуємо спочатку тоненький шуруп. І тут, коротше, з часом я так відчуваю, що, блін, якщо б багато таких ремонтів було, то можна було б купити 3D принтер і надрукувати цю частинку. А так воно шкурка вичинки не варто. Там чому? Тому що я цікавився, прозванював фірми, які тут друкують. Луплять за таку запчастину гривень 700-900, ну то вибачте, блін. Я розумію, що ці навушники дорогі, але тут клієнт платить небагато. Тому, на жаль. І от таким чином все ми назад збираємо. Тільки рівняйте, будь ласка, нормальну наліпку, щоб воно трималося добре, ця сітка і рівно. Наразі все. От, до речі, бінокуляри. Дякую за перегляд, дякую за подобаєчку, слава Україні і до зустрічі!